Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 6 глава, із 48 по 54 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я хліб життя, отці ваші їли ману в пустині й померли. Таким є хліб, що з неба сходить, щоб тому, хто його їстиме, не померти. Я хліб живий, що з неба зійшов. Якщо хто їсть цей хліб, житиме повік. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді почали сперечатись між собою іудеї, кажучи: «Як може цей нам дати плоть свою їсти?» Сказав же їм Ісус: «Амінь, амінь кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського й пити Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.